Ви читаєте багато психологічної літератури, слухаєте підкасти, передивились всі відеоролики по психології на Ютубі, але в вашому житті нічого не змінюється. Зараз я поясню чому. Виключно наявність знань, вона не впливає на зміни. На зміни впливає прожитий новий досвід. Як правило, це відбувається саме в терапії в контакті з іншою людиною. До прикладу, ви плачете, а вас не підганяють. Коли ви хочете виговоритись, а вас не виправляють, а вас слухають. Коли ви помічені в своїх переживаннях. Оці всі штуки, не тільки ті, які відбуваються виключно в контакті, вони безпосередньо впливають і на сприйняття себе, і потім на сприйняття світу. В цьому є різниця між просто знаннями і отриманим новим досвідом саме в терапії. З вами я, Olena Komisaruk, ваш психотерапевт. Я тут для вас. Буду дуже вдячна за ваш лайк і коментар.